Родовий біс. Як годуємо, навіщо це взагалі потрібно і що це взагалі таке і що воно може вам дати. І так, поїхали спочатку. А, найперше, про що поговоримо, а, навіщо взагалі потрібно годування. Дивіться, а, ваш родовий помічник, ваш родовий біс, називайте це як хочете. А, хтось це духовним наставником якимось називає, але я рахую, що це трошки різні речі. Навіщо е, взагалі годування потрібно? Це сутність, сутність, яка е, значно вище рангом, ніж е, ви самі. Е, вона значно вище рангом, ця сутність, е, яка має значно багато е, здібностей, скажімо так, яка може матеріалізувати максимально швидко ті речі, які а, дуже важко і дуже а, повільно може а, матеріалізуватися, а, ніж у вас. Ну, це логічно, в принципі. Ця сутність, яка так само а, має свою енергетичну оболонку, як і ми, як наші, як наша аура, як наша оболочка, як наші сім чакр. Але ця сутність так само а, нуждається у годуванні. Ми з вами їмо їжу, ми з вами п'ємо е, е, алкоголь, воду і так далі. Ми цим насичаємось, так ми набираємо енергію. Я не беру якісь там природні явища, то, то окремо, це окремо. Наше тіло неможливо, в принципі, без їжі і без води. Е, тому е, дуже важливо годування вашого біса, тому що він так само е, питається. Він питається завдяки тому, що ви йому робите регулярні, регулярні годування. Годування по частоті вони можуть бути дуже різними. Все залежить від того, як напрацьований зв'язок у вас із ним. Інколи ви можете його не чути, інколи ви можете ігнорувати його просьби, тому що ви не до кінця, не до кінця вірите, не до кінця розумієте, що саме він від вас хоче. Наступна друга річ – місце годування. Вам дуже важливо максимально укріплювати зв'язок із вашим родовим. І щоб у нього був його затишний куточок, там, де ви на регулярній основі, стосовно ваших домовленостей, які у вас є із ним, будете регулярно робити йому підношення. Найкраще, як на мій погляд, саме найкраще – це домашній маленький алтар, який він буде непересувний, у нього буде одне своє звичайне місце, там, де ви регулярно будете його годувати.
Но це не обов'язково, щоб було саме так. Можливо, робити, як я на початках це робив. У мене спочатку не було можливості так, щоб у мене це було в домі. І плюс є дуже багато, скажімо так, теорій, що не всі хочуть робити алтарі вдома, хоча це, як на мене, зводить всю практику на нет, тому що ну, не можеш ти завжди знаходитись там от в такому місці, в таких скалах, природі, горах, і на це потрібен час, щоб виїхати в місце сили, зробити там определений ритуал і так далі. Тому як найкраще робити йому міні-алтар вдома, облаштовувати так, ну і з часом там спочатку щось маленьке, щось трошки, якийсь там підносик маленький. І з часом ви вже самі будете розуміти, або він сам е, налагоджуючи зв'язок із вами, він сам буде вам пояснювати, як він хоче це бачити, як ви хочете цього бачити. От, е, але можна це робити в лісі, на природі, в парку. Я би не робив це на перехрестях. На перехрестях е, ви можете, якщо ви ще не досі досконалий е, практик, скажімо так, якщо ви будете робити це на перехрестях, у вас є дуже висока імовірність того, що на перехрестях ви віддасте ваше годування не, не тим, кому потрібно. Тому що на перехрестях дуже багато є кого, і інших бісів, і інших якихось духів. Тому я би не радив на початках так точно цього робити. От, поїхали далі. Момент наступний, третій. Третій момент – це що саме е- використовувати в якості годування. В якості годування, як на мене, варіантів тут дуже багато. Вони люблять дуже солодке, вони люблять дуже алкоголь. Це може бути пиво, це може бути водка. І кількість і регулярність е, розуміти будете тільки ви. Тут важко щось радити, тому що це максимально індивідуально. От у мене зараз такий період, що він мені постійно каже, що йому мало. Склались так обставини, що воно так і є. І я <laughs> розумію його бажання, щоб воно було більше. Можливо, я навіть зараз на відео виходжу через те, що саме він просить через мене донести ці думки. Ось. І хочу ще додати один момент, то що є, існує така теорія, то що якщо вони не будуть отримувати те, що їм потрібно, вони будуть висмактувати через вас. І що? Що ви думаєте? Правда це чи ні? Напишіть ваш, ваші думки в коментарях. Теж цікаво, тому що скільки людей, стільки й думок, як не крути. І моя думка тут такова, що так, вони дійсно будуть висмоктувати, а якщо людина, тим паче ще й п'є алкоголь, От, наприклад, у вас є така вада, і ви можете там на якійсь там определенній регулярній основі вживати алкоголь, то не забувайте те, що тим самим ви будете годувати його. Навіть якщо ви не кажете, що це задля годування вашого родового, він все одно буде через вас висмактувати ось ці енергії. Через сексуальну енергію так само буде висмактувати з вас енергію. Тому що вони люблять користуватися ось такими, те, що в нашому світі називається е, низькими частотами, низькими фізичними вібраційними частотами, вони дуже гарно для себе мають це як енергію і живляться цим. І на сьогодні четвертий момент, про який би хотів би поки що поговорити на цю тему. Це дуже спірна тема насправді, і не раджу використовувати її перші півроку рік після того, як ви, ви вийшли на зв'язок із вашим родовим. Справжня їжа, яка може максимально наситити вашого родового помічника, біса-помічника, родового біса, справжня сила для нього є то ваша кров. З цим дуже обережно, з цим це не потрібно використовувати в лісу, це не потрібно використовувати, не дай Боже, на перехрестях. Це от прям руки повідбивав би. І я би радив це використовувати дійсно тоді, коли ви вже вийшли дуже гарно з ним на зв'язок, дуже гарно його розумієте. І коли вже ви вийшли на таку ступінь, що у вас з ним такий зв'язок, що він вам допомагає в чистках, він вам допомагає в ритуальній роботі, в діагностиці. І саме там, де йде у вас ритуалістика, там, де ви залучаєте вже ритуальні роботи конкретні, там ви можете використовувати вашу кров як оплату за його роботу. Але це дійсно має бути, ну, якщо ви там в нього е, просто попросили якусь мелоч, яка вам там потрібна, легка допомога, легка відповідь у сні, щоб прийшла, для цього вашу кров не потрібно давати. Але е, я рахую, що справжня їжа, оте все алкоголь, е, печеньки, солодощі, які вони люблять, маршмеллоу і так далі, оце все їх е, приваблює і трошки годує, але справжня їжня, то справжня їжа для них то є кров, як би це не звучало. Я вже хотів закінчити це відео, не знаю, хто дослухає прям до кінця, до кінця, таких, по статистиці, таких людей в пределах п'ятнадцять-двадцять відсотків із всіх тих, хто дивиться. А, але мені от зразу я пішов назад, але мені зразу така прийшла ідея гарна, а, як зрозуміти, що Дійсно, він, ваш родовий, щось потребує так, що, що прям аж натякає. Якщо у вас немає оцього ще чуття, відчуття зв'язку, і якщо він не може тим паче там говорити із вами, бо це е, дійсно важко і мало хто таким вміє користуватись, е, із зв'язком саме е, із вашим родовим. Але в мене є гарний приклад е, того, е, як вони натякають, що вони дещо хочуть. От згадайте, було у вас, було у вас колись у житті таке, що ви прям е, за, ну, зайшли там в кафе, ресторан, е, замовили, наприклад, смачнющий, смачнющий, аж такий, аж жилки там, де аж течуть, сок тече з того бургера в кафешці. Е, і ви настільки смакуєте, е, і вам здається, що ви цей бургер, наче бляха... О, я не зря записав це на останок. Що вам здається, що ви їсте як востаннє той бургер. Він настільки смачний, і вам здається, що це найліпша їжа, яку ви взагалі їли у вашому житті. Ось це гарний приклад того, що у вас хоче щось попросити, ну або трошки із вас потягнути вже, як ви їсте той бургер, і так із вас трошки вже потягнув ваш родовий. Ось це гарний приклад того, як вам може натякати ваш родовий на те, що він дійсно хоче. Все, на сьогодні точно все.